Приїхали в Олександрівку, Херсонська область. Вас вітає Олександрівка. Вже територія визволена. Бачимо прапор України наш державний. Бачимо укріплення, тут бліндаж. Люди охороняли кордони нашої країни. Бачимо зруйновану будівлю. Я не знаю, що це, і в людей не спитав. Бачимо наслідки, наслідки вторгнення Російської Федерації до нашої країни. Привезли гуманітарну допомогу цим людям. І зараз будемо розвантажувати наші автівки. Зараз ми приїхали в населений пункт Посад Покровський, це Херсонська область. І тут знов ми бачимо наслідки руського мира, зруйноване, зруйнований населений пункт ще більше за Луч або Новогригорівку. На жаль, тут не всюди можна ходити і робити відео та фото, бо, кажуть, ще не все розміновано, є, є вибухові пристрої, є снаряди, є гранати, закладені орками. Тому просять бути обачними та обережними.
У меня нету ничего, но я знаю, что Бог даст мне все.
Сто процентов.
Это основание, которое дьявол не сможет забрать и разрушить.
Аминь.
Это вера. Вера Всевышнего Бога.
Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты явил себя, Боже, во спасение наше, пришел на эту землю, Бог умер и воскрес на третий день по Писанию. Господи Боже, дай этим людям мира, Боже, в сердце, Господь, чтобы, Боже, между ними было единство во имя Иисуса Христа, Господь.
Для нас, Он сделался для нас жертвой за грех, чтобы мы в нем сделались праведными пред Богом. Бог понес все наши грехи, все наши проклятия, все наши болезни там на кресте. Он умер за нас. И Он хочет, чтобы мы примирились э, с Ним. Он хочет, чтобы мы пришли к Нему и искали Его всем сердцем своим и всем разумением. Я хочу помолиться вместе.